Детальніше про ситуацію поговоримо з головою Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеславом Чаусом. Вітаємо.
Бажаю здоров'я, студія.
Пане В'ячеславе, ну, з огляду на останні події трагічні, на жаль, що ви можете сказати з оперативної інформації станом на зараз, що відомо?
Якщо ми кажемо про обстріли, які на кордоні, то хочу сказати, що останнім часом такі обстріли збільшились.
Так.
Не збільшилась їх географія, це Чернігівське північне прикордоння, обстрілюється Новгород-Сіверська громада, Семенівська громада, кілька громад Чернігівського, Корюківського району. І якщо казати про вчора, то вчора було 6 обстрілів, було більше 100 приходів по території України. Слава Богу, без жертв, ніхто не постраждав, але постраждали окремі будівлі.
Угу.
Сьогодні вже було, починаючи зранку, 4 обстріли, і трошки ситуація там напружена у нас на кордоні.
Пане В'ячеславе, а який час прильоту, коли запускаються вже ворожі обстріли, який час прильоту до вашого регіону? З огляду на близькість кордону?
Це не залежить від часу, обстріл здійснюється постійно, і це артилерійські обстріли, тобто це лічені хвилини.
Так.
Тобто це не ракетні обстріли, це артилерійські обстріли, мінометні обстріли, це, ну, все відбувається дуже швидко.
В'ячеслав, ще одне питання. От є повідомлення, на жаль, із самого Чернігова, із Чернігівщини, що так чи інакше правоохоронці десь спіймали організовану злочинну групу, яка там пограбувала ювеліра, десь ще когось, хто автівками займається викраденнями. З огляду на те, що це прикордонна область, з огляду на те, що там відбуваються і обстріли повсякчас. Ми просто пам'ятаємо, як навесні, наприклад, в МВС звітували, що на тлі вторгнення широкомасштабної війни поменшало злочинів і злочинності в цілому. А що на Чернігівщині? От чи контактуєте ви з Нацполіцією, з правоохоронними органами і взагалі наскільки ця криміногенна ситуація є складною чи ні?
З правоохоронними органами знаходимося на постійному контакті. Я не сказав би, що зараз є якийсь суттєвий всплеск збільшення злочинів, злочинності. Скажімо так, трошки збільшилась кількість повідомлень від громадян про можливі злочини за період березень-квітень. Ну, тобто це ті часи, коли ще знаходився ворог на території нашої області. Суттєвого сплеску я такого не бачу. Правоохоронці зараз працюють в посиленому режимі, це відбувається постійно. Такі заходи не зменшувались. Тому, ну, але, на жаль, при тому ми маємо ті випадки, які, наприклад, відбувся вчора в Чернігові.
Пане В'ячеславе, а, до речі, ви можете щось додати з даного приводу, що відбулося напередодні у Чернігові? Нагадаю, що там на виставці спрацювала бойова зброя і поранені були четверо дітей. Заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко заявив про те, що всі винні мають бути покарані. Ну і крім того, Державне бюро розслідувань вже розслідує обставини.
Так, дійсно, зараз активно працює ДБР під процесуальним керівництвом військової прокуратури. Опитуються свідки, допитуються причасні, вилучаються всі можливі носії інформації для того, щоб, ну, як на мене, ми маємо відповісти на два головних питання. Питання перше: яким чином на мирному заході для дітей з'явились військові? Це питання номер один. І друге, воно, в принципі, похідне від першого, чого у військових була бойова зброя. Ну, от зараз над цим працюють слідчі. Я не можу коментувати зараз хід слідства, скажу тільки, що ці всі питання на контролі як моєму особистому, так і на контролі вищого керівництва країни.
Угу.
Щодо постраждалих, можу сказати, сьогодні станом на 16:19 звернулись за допомогою, за медичною допомогою 15 чоловік, 8 з них дітей, 7 дорослих. Двоє дітей знаходяться в лікарні, двоє дорослих теж знаходяться в лікарнях. Одна дитина в важкому.
Пане В'ячеславе, доповню ще запитання Олесі, тому що є заява, ну, скажімо, от ви говорите, що тримаєте на контролі, ну, співпрацюєте із Нацполіцією, а от щодо з мерією міста, чи співпрацюєте ви як голова обласної військової адміністрації, адже там вже поспішили, зокрема Атрошенко про це говорив, поспішили заявити, що вони взагалі нічого не знали про проведення цього заходу. А взагалі хто би мав давати дозвіл на проведення такої виставки і контролювати, власне, ну, ту чи іншу зброю, ті чи інші експонати, які потрапили на неї?
Було звернення громадської організації щодо проведення мирного дитячого заходу з дитячими ігровими активностями. Жодного повідомлення про те, що там буде якась виставка військового озброєння, але будуть військові, не було. Звісно, якщо б було повідомлення, що там військові, то ми б втрутили ситуацію і військові на таких заходах би участі не приймали. На сьогодні всі сторони цього процесу знаходяться в контакті з ДБР, ну і відповідно ДБР отримує всю необхідну інформацію.
Що ж, дякуємо вам. В'ячеслав Чаус, голова Чернігівської обласної військової адміністрації, був з нами.